Залужний в своїй новій заяві похвалив російську військову науку і сказав, що без російської військової науки він не знає, як по-другому можна писати якісь наукові роботи з цього приводу і так далі. І в мене буде одне, але дуже просте питання до тих, хто дуже сильно борить все російське в Україні, до таких як письменниця Ніцой, до таких як Єлена Мандзюк і так далі. Чи будуть якісь випади в сторону Залужного зі сторони таких людей, які борять все російське, які можуть докопуватись до людей в інтернеті, але в таких ситуаціях чомусь завжди йде якесь мовчання. Але давайте зараз розберемо ж заяву Залужного, друзі.
По всій Росії вчилися, в тому числі і в Академії Генерального штабу Російської Федерації. І ось тоді я отримав пропозицію. Ну, я, звісно, погодився. Тобто це для мене було там, ну, просто вау. Вау, вау, вау. Я погодився на те, що да, все ж таки. Да. Я розумію, я розмовляв там з людьми, які там їх закінчили, там росіяни досить, там, скажімо так, обмежений курс проводили, ну, але сам факт того, що це все ж таки було.
Ну, вважалося тоді щось вище, так, ніж Українська академія.
Вот. Да. Ну, давай так сказати чесно, і станом на сьогоднішній день. Ну, вся військова наука знаходиться там. Там.
А у нас не вона не з'явилася?
Вся військова наука. Ну, дивіться, я кажу, так я кажу. Хай там зі мною там спорять всі, хто хоче. І оці, до речі, заборони на цитування в наукових роботах там російських, там, ну, я не знаю, як робити військову тоді науку, не цитувавши, тому що вона вся там. Вона вся там. Ну, на жаль, так склалося, особливо в умовах сучасної війни.
Знаєте, що я хочу сказати?
По всій
Це все дуже цікавий момент, так, який говорить Залужний. І на які думки мене це наштовхує? Мене це наштовхує на думки, що Залужний, скоріш за все, пропагує ідею не якби відмінити оцю заборону, так, на все російське, як в нас є. Або якось це має бути вибірково. Ну, типу, військову стратегію російської, військову науку можна брати до цитування, можна по ній вчитися, і він навіть визнає, що в Україні вона набагато слабша, ніж в Росії, так, навіть станом на сьогодні. От. Але при цьому чомусь з іншої сторони, просто, бо він посол, він екс-главком, йому можна говорити, я так розумію, все, що завгодно. Може це і так, може це і логічно. Як то кажуть, що попові можна, то дякові зась. От. Бо з однієї сторони в нас є військова наука, так, яку ми не отрицаємо, російська, яку треба цитувати, бо без цього не буде. З іншої сторони, в нас є, наприклад, російськомовна, не російська музика, а російськомовна музика, в тому числі українських виконавців, білоруських виконавців і так далі. Є якась література і так далі. І навколо цього постійно розводиться дуже багато дискусій. Дуже прям іде дуже широке таке розділення суспільства, відмовитись від всього російського, все російське вбиває, все російське то, все російське це. Мова вбиває, культура вбиває, віра вбиває. От. Але при цьому, так, я ще й витримав декілька днів, мені було аж цікаво, так, бо якби оце інтерв'ю Залужний давав ще декілька днів тому, де от він, власне, сказав те, що він сказав. Ні Мандзюк, ні Цой, так, які там виступають проти всього російського, хочуть, щоб все російське було знищено і так далі. Жодного слова про слова Залужного не сказали. Знаєте, по якій причині? <clears throat> По тій причині, що їм не давали замовлення це робити, їм не дозволили це робити. І повірте мені, якби завтра Зеленський вийшов і сказав, що ми будемо вводити російську другою державною, або якби Зеленський завтра вийшов і сказав, що все, культура відміни в нас також відміняється, все, ми будемо поважати все російське і так далі, то повірте, що ні Мандзюк, ні Цой, ні інші оці всадники апокаліпсиса антиросійського, вони би також слова не сказали. Знаєте, по якій причині? Бо їм це не треба, їм за це не платять, їм це не вигідно. І це, власне, і показує, так? Бо коли якийсь Вася десь в Фейсбуці напише, що йому пофіг, якою мовою розмовляти, він буде розмовляти російською, то якась Мандзюк йому вже напіхає пісюнів, повну шапку. Розумієте? І буде воняти вже просто на весь інтернет. Якщо це сказав Залужний, то жодного слова вона в його сторону говорити не буде. І таких випадків, до речі, дуже і дуже багато. Це для тих людей, які підписані, можливо, на Мандзюк, можливо, там якось з нею згодні і так далі, так, з агресією її, так, то подивіться просто на те, як вона працює, що вона відробляє, що вона не відробляє. Бо давайте так, якщо проти всього російського, то зараз би Залужного мали просто захейтити максимально просто по всім фронтам. Просто у всьому український інфопростір мав би просто розриватися від того, що Залужний оце сказав. Але цього немає. Бачите, коли як її, Алхім, так, не заспівала українську пісню, то її там чуть ли не держзраду почали шити. А якщо не помиляюсь, справа про держзраду навіть була відкрита. Коли тут Залужний говорить, що без російської військової науки немає української військової науки, фактично це так було сказано, ви самі все чули, то тут бачимо нуль коментарів, нуль хейту, нуль всього. Це те, що потрібно розуміти кожному українцю, який заходить в інтернет. Що треба дуже і дуже добре і сильно фільтрувати інформацію, яку ви тут отримуєте, бо Бачимо, що існують такі собі подвійні стандарти, і вашу увагу будуть направляти туди, де вона потрібна. І, звісно ж, відвертати і не допускати вашу увагу туди, де вона потрібною на сьогоднішній день не є. Тож, друзі, включайте голову, завжди піддавайте сумніву абсолютно все, що ви чуєте в інтернеті. Критичне мислення має стати вашим другим ім'ям фактично. Така от історія з Залужним, а ми йдемо до наступного сюжету.